Слава Ісусу Христу, мої возлюблені братики та сестрички! Я з задоволенням і залюбки продовжую разом із вами вивчати святі псалми. Сьогодні наразі у нас десятий псалом, а в сучасному перекладі буде одинадцятий. Будьмо уважні! Я на Господа покладаю надію. Як же ви можете мені казати, лети на свою гору, немов птах? Ось нечестиві натягують тятиву лука, прикладають свої стріли до тятиви, щоби у темноті стріляти на довірливих серцем. Коли зруйнуються основи, що може зробити праведник? Господь у своєму святому храмі. Господь його престол на небі, його очі бачать, його повіки спостерігають за людськими дітьми. Господь досліджує праведника. Він ненавидить нечестивого і того, хто любить насильство. На нечестивих, наче дощем, він пошле вогонь, сірку та нищівний вітер, як частку їхньої долі. Бо справедливий Господь, він любить правду, і його обличчя звернене на праведника. Амінь. Також, мої братики та сестрички, я хочу попросити у вас, щоб ви поставили вподобайку цьому відео, поширили його і написали якийсь коментар, тому що саме через вас, можливо, хтось почує Слово Боже, і це буде просто неймовірно. Я ні в якому разі з вами не прощаюся. Кажу вам до нових зустрічей. Мир вам в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Пока.